Зараз Україна значно міцніша, ніж торік чи будь-який інший рік цієї війни за свободу та незалежність нашої держави. Ми разом протистоїмо могутньому злу. Все це заради нашого майбутнього та заради наших дітей. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. Через зачинені двері до укриття під час удару рашистами по Києву в ніч на 1 червня загинули люди. Які висновки з цього має зробити Кременчук, щоб не допустити подібної трагедії у майбутньому?
У ніч на 1 червня рашисти здійснили черговий удар по столиці України. І, на жаль, не обійшлося без жертв. Загинули люди, зокрема мати з дитиною, які не змогли потрапити до укриття, тому що воно було зачинене. Ця трагедія викликала великий резонанс у всій Україні. Щоб не допустити подібних ситуацій у майбутньому, міський голова Кременчука Віталій Малецький ініціював позапланові перевірки укриттів нашого міста. Укриття мають бути відчинені з перших секунд після оголошення тривоги, зазначив Віталій Малецький. Закликає ввести відповідальність за невчасно відкриті сховища та укриття народний депутат Юрій Шаповалов. У своєму дописі в Фейсбуці нардеп зазначив, що неприпустимо, щоб через чиюсь забаганку або недогляд гинули люди. Війна триває вже майже півтора року, і такі питання мають бути відпрацьовані до автоматизму і не виникати взагалі, зазначив Юрій Шаповалов. Беручи до уваги те, що ворог відчуває свою слабкість, від рашистів можна очікувати чого завгодно. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і проходьте в укриття одразу, а не тоді, коли чутно вибухи чи роботу ППО. Якщо під час повітряної тривоги укриття, до якого ви прийшли, зачинене, одразу повідомте відповідні служби за номерами 1563 або 102. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Зранку у Кременчуці відбулося справжнє свято молодості, інтелекту та надії нашої країни – бал медалістів 2023 року. Кращих випускників привітав мер міста Віталій Малецький. Скільки всього випускників цьогоріч отримали медалі, дізнайтеся у наступному сюжеті.
Сьогодні у сквері імені Олега Бабаєва відбувся традиційний бал медалістів, на якому нагородили найкращих випускників кременчуцьких ліцеїв. Усього учні здобули 87 золотих і 25 срібних медалей. Також кожен випускник отримав павербанк у подарунок. Міський голова Кременчука Віталій Малецький урочисто привітав учнів, вчителів і батьків із завершенням навчального року.
Ви готували свої домашні завдання з вимкненим світлом. Ви працювали, поки не сідали батареї в ваших телефонах і ноутбуках. Ваші батьки підтримували і допомагали вам в усьому.
Ваші педагоги терпляче, інколи по другому, по третьому колу пояснювали, як це зробити, коли немає можливості написати на дошці або показати пальцем у зошиті.
Цей навчальний рік був непростим. Шкільне життя для випускників вже позаду. Вони з теплом згадують пройдений шлях і готуються до нової сходинки у житті.
Це було надзвичайно цікаво і захоплююче. Були хороші моменти і негативні, проте це надзвичайно цінний досвід, який ми понесемо з собою в життя, адже ті люди в школі, сама школа сформувала нас такими, якими ми є. Тому я дуже дякую кожному, хто відіграв свою роль у моєму житті.
Мені більше як сподобається вчитися. Я думаю, мені також сподобається вчитися і у вузі.
Закінчили гарно. В навчанні головне не насильно навчатися, а робити все з задоволенням, і тоді все буде виходити гарно.
Велика подяка за таких золотих дітей їхнім батькам і вчителям, адже саме вони були для школярів міцною опорою та підтримкою протягом 11 років навчання. Сьогодні кожна мама, кожен тато, кожен вчитель із усмішками на вустах розділяли перемоги своїх дітей.
Гордість. Я знаю, що вона у нас краща дівчинка в світі. Тому, ну, бажаю всім дітям добитись своїх цілей і перемоги.
Маю надію, що все ж таки з 1 вересня діти вже повноцінно вийдуть на навчання і у вищі навчальні заклади, і в середні навчальні заклади. Бажаю, щоб у них все в житті склалося так, як вони хочуть. Міцного здоров'я їм і всього найкращого.
Отримати золоту чи срібну медаль – завдання не з простих. Але попри всі негаразди та складнощі, цьогорічні випускники гідно представили свої школи і показали відмінні результати. У чому ж їхній секрет успішного навчання?
Хто хоче бути, не знаю, медалістом, той має вже так з перших класів вже звикати до того, що треба робити всі уроки.
Намагатися завжди бути найкращим, адже далі буде легше. Якщо у школі все гаразд, тоді в майбутньому житті вже буде набагато легше, ніж якщо ти не підготовлений до дорослого життя.
Я вважаю, що золоте правило – це нікуди не поспішати і все робити систематично, спокійно. І я думаю, що робити також те, що подобається. Систематично те, що подобається. Я вважаю, що це найкраще, що можна зробити.
Бажаємо успіхів випускникам у складанні національного мультипредметного тесту та подальшому навчанні. Нехай усі побажання та добрі слова, які сьогодні пролунали, обов'язково здійсняться. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогоднішній день особливий. Це день, коли ми відзначаємо права та добробут наших маленьких громадян. З цієї нагоди міська влада привітала вихованців кременчуцьких соціальних закладів. Детальніше дивіться далі.
Діти – це найцінніший скарб, і ми повинні робити все можливе, щоб забезпечити їхнє благополуччя та щасливе дитинство. Деякі хлопці та дівчата з різних причин перебувають в соціальних закладах, але вони, як і всі дітлахи, люблять веселощі та подарунки. Привітати їх зі святом завітали міський голова Кременчука Віталій Малецький та його заступниця Ольга Усанова. Вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей із нетерпінням чекали гостей та підготували для них чудову розважальну програму.
Нам Малинский придет, мы будем ему вірши рассказывать.
І танцювати,
І танцевать, і співати.
Як спалахне на квіточці роса, вдягне найкращу в світі вишиванку і оживе, засвітиться краса в промінні сонця.
Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Проте Росія і тут все зіпсувала. Під час виступів дітей почалась повітряна тривога, і всі пройшли в укриття задля власної безпеки. Однак це не завадило малечі почуватися щасливими. Для кожного закладу міська влада підготувала різноманітні подарунки, такі як холодильник, телевізор, кухонна техніка, іграшки, подарункові сертифікати та солодощі. Малеча з Кременчуцького спеціалізованого будинку дитини радісно розглядала нові забавки й дарунки.
Хто вміє щось готувати? О, все, тоді це ваше. Це ваше. А хто стригти вміє і зачіски робити гарні? Тоді це ваше, забирайте.
Ціле свято для маленьких кременчужан влаштували у міському центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю.
Ми вас хочемо привітати з цим святом. Ми хочемо подякувати вам, що ви так гарно сьогодні підготувалися, що прийшли всі дітки, прийшли всі батьки, і подякувати нашим педагогам і нашим працівникам центру. Вони роблять все для того, щоб дитинство в Кременчуці було захищене, дитинство було щасливе, працюють і роблять все для того, щоб ваші діти відчували піклування не лише батьків, не лише близьких, не лише родини, але й піклування фахівців.
Вихованці центру разом із батьками та педагогами насолоджувались теплою погодою, гралися, малювали та наносили аквагрим.
Відпочиваємо, насолоджуємося цим днем, робимо пряники, робимо татуювання, розмальовуємо, малюємо, відпочиваємо.
Я Ерик. Дуже повторюю, я дуже все вдячний за свято, за Україну, його слава.
Я дуже задоволена, що в нас є такий чудовий центр в нашому місті, і я надію, що все буде у нас процвітати і тільки-тільки буде все гаразд тут. І щоб закінчилась скоріше війна, тому що Хочеться, щоб уже був мир в нашій країні і діткам було б добре, і всім.
У будинку дитячої та юнацької творчості також провели святковий захід і привітали дітей, чиї батьки віддали життя за мир в Україні, та дітей з прийомних сімей.
Ми дуже сподіваємося, що дітки, які сьогодні присутні на святі, наскільки це можливо, відчують все-таки свято, відчують, що сьогодні це день дитини, а ми, дорослі, маємо робити все необхідне для того, щоб наші діти відчували себе у безпеці, відчували нашу підтримку та наш захист.
Нехай маленькі громадяни нашої великої та квітучої України ростуть щасливими та усміхненими. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій гімназії номер 21 рятувальники та патрульні поліцейські провели для дітей захоплюючий захід, де дітвора могла одягнути форму справжніх героїв та поласувати смаколиками. Більше про це у наступному сюжеті.
У Кременчуцькій гімназії номер 21 відбулась незвичайна святкова програма до Дня захисту дітей, організована спільними зусиллями патрульної поліції, працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, громадської організації «Проліска» та благодійного фонду «Смілива Україна».
У нас на території зараз розміщені внутрішньо переміщені особи, які також проживають з дітьми. Їх у нас до 10 дітей у нас проживає. А також ми запросили на це свято наших дітей, які навчаються в нашому закладі освіти, дітей пільгових категорій, познайомити їх із роботою патрульної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, розказати про ризики і загрози, які зараз можуть мати діти, перебуваючи в нашому місті або взагалі на території України в час, коли йде війна.
Патрульні поліцейські організували для малечі інтерактивні тренування, під час яких діти отримали можливість відчути себе у ролі поліцейського та взяти участь у естафетах.
Демонстрація транспортних засобів, де кожна дитина зможе посидіти в автомобілі в поліцейському, також одягнути на себе наші спецзасоби, спільно з велопатрулем проїхатися по велодоріжки. Велопатруль розкаже правила безпеки на велосипеді, як переміщатися містом, тому що попереду буде літо і дуже велика кількість велосипедистів. Крім того, всі діти будуть поділені на команди і вони пройдуть естафету.
Не менш захоплюючою була програма рятувальників ДСНС. Діти мали можливість побачити, як фахівці з надзвичайних ситуацій виконують свою складну роботу та пожежно-технічне обладнання, яким вони користуються.
Рятувальники будуть демонструвати пожежний автомобіль, пожежне озброєння, яке знаходиться в автомобілі. Також це є захисний одяг рятувальників, який вони використовують при ліквідації різних надзвичайних ситуацій. Також планується проведення заняття щодо знання мінної безпеки, де діти будуть в ігровій формі знаходити небезпеки. Також планується, це є одягни рятувальника за збіром за сигналом тривоги.
Завдяки благодійним організаціям дітлахи не тільки брали участь у розважальній програмі, а й ласували смаколиками.
Сьогодні приїхали сюди поздоровити діточок з цим праздником. Привезли їм та робимо солодку вату та молочні коктейлі. Велике дякую нашим партнерам, які нам допомагають це здійснювати.
В зв'язку з тим, що Проліска Кременчук піклується про ВПО людей, які залишили місця, де зараз бойові дії, вони переміщуються з дітьми. Проліска Кременчук – співорганізатор цього дійства сьогодні. Ми допомагаємо, чим зможемо для людей і також і дітей.
Дітвора була захоплена і вдячна за можливість побачити роботу справжніх героїв і у розважальному форматі отримати корисні знання.
Я сьогодні була на дитячому празднику. У нас були конкурси, були всякі там розвлікухи. Мені дуже сподобалися конкурси та розповідь про пожежних та поліцейських та про їхню роботу.
Захід не тільки розважив дітей, а й допоміг зрозуміти важливість безпеки, правил поведінки та допомоги один одному у різних ситуаціях. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому обласному клінічному шпиталі для ветеранів війни відбувся концерт. Хто влаштував розважальну програму та для кого, дізнавалися наші журналісти.
В Міжнародний день захисту дітей та Всесвітній день батьків студенти Кременчуцького медичного фахового коледжу імені Литвиненка влаштували справжнє свято. Для дітей, пацієнтів та персоналу Кременчуцького обласного клінічного шпиталю для ветеранів війни приготували концертну програму.
Ми чудово розуміємо, що поки живі батьки, всі діти є діти, якого б віку вони не були. І сьогодні символічно, бо до нас у медичний заклад, де звикли, що лікують людей поважного віку, прийшли молоді фахівці, які ще навчаються у медичному коледжі і вже скоро прийдуть до нас працювати. Вони прийшли як діти, прийшли поздоровити наших працівників, наших пацієнтів з цим святом і принесли нам хвилинки позитиву.
Чарівні дівочі голоси заполонили подвір'я шпиталю.
Ніхто не в змозі тебе зламати, є те, чого в нас не відібрати. А ми, дівчата з України, співаємо, наче солов'ї. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею.
Також присутні почули виконання усім знайомих пісень духовим оркестром коледжу.
Студенти медичного коледжу неймовірно раді, що їм вдалося на якийсь проміжок часу відволікти кременчужан від важкого сьогодення своїм талантом.
Медична справа – це гуманітарна дуже професія, і ми розуміємо, що це дуже важливо. Як ми можемо, так ми і допомагаємо.
Останній час дуже напруження, постійно тривоги, постійне хвилювання. Це як підтримка, щоб трошки розвеселити народ, якийсь табу відпочинок, щоб вони відпочили, вони послухали, разом прийняли участь з нами.
Діти в захваті від концертної програми та неймовірно вдячні за цікаво проведений час.
Мені дуже-дуже сильно сподобався цей концерт. Мені найбільше сподобалася пісня «Ой у лузі червона калина». Дякую за цей концерт.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Міжнародний день захисту дітей для Кременчуцького коледжу транспортної інфраструктури став приводом, щоб провести для своїх учнів майстер-клас надання домедичної допомоги. Як діти впоралися з практичним завданням, дивіться далі у сюжеті.
1 червня традиційно є Міжнародним днем захисту дітей. Тому саме сьогодні у стінах Кременчуцького коледжу транспортної інфраструктури відбувся захід, в рамках якого учням було проведене практичне заняття з надання домедичної допомоги.
Сьогодні в межах предмету захисту країни розглядається тема «Домедична допомога». Для того, щоб більш цікаво було студентам отримати ці знання, ми запросили інструктора сертифікованого, який на практиці розкаже і покаже, що робити в таких випадках. Тема види кровотечі, алгоритм дій при кровотечі.
Тема надання домедичної допомоги собі й оточуючим є необхідною у нашому сьогоденні, тому дуже важливо надавати знання та проводити практичні заняття кваліфіковано.
Я беру в неї, просовую свою руку, умовно знаходжу те ж саме рану, терплю, бо боляче. Що я роблю? Провертаю куди? На місце ушкодження, зрозуміли? Заганяю в рогах, протихід, і воно працює так само. Сьогодні пройшли з учасниками цього тренінгу, це те, що вони завжди мають пам'ятати про юридичну, фізичну та біологічну безпеку, тому що їхнє життя завжди є головним, воно завжди є пріоритетом. Саме тому зараз ви бачите, що я сам в гумових рукавичках, і це є прикладом для них, що вони завжди мають пам'ятати, що біологічна безпека завжди має бути присутньою при наданні домедичної допомоги іншій особі.
Діти із захопленням та уважністю слухали інструктора та під його контролем вчилися один на одному накладати різні види пов'язок при найпоширеніших пошкодженнях тіла.
Я думаю, завдяки сьогоднішньому заняттю я зможу надати якусь першу домедичну допомогу. Так взагалі все досить цікаво.
Інструктор поділився тим, які травмування є найбільш поширеними, та алгоритмом дій, якщо це все-таки трапилось.
Це є некритичні кровотечі, коли є якесь садно, десь якийсь поріз, можливо, якийсь термічний опік, і при якому треба накласти якусь фіксуючу або тиснучу пов'язку на тіло людини. Для цього можна застосувати або спеціальний бандаж, або марлевий бинт, або еластичний бинт, який може зафіксувати те або інше ушкодження, а далі або почекати приїзду швидкої допомоги, або особисто звернутися до медичного закладу.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Свіже повітря та активні і веселі ігри завжди привід для гарного настрою. У такий прекрасний та важливий день діти з числа вимушених переселенців гарно проводили свій час у садибі Кантріленд. Як це відбувалося, розкажуть наші журналісти. В прекрасній зеленій садибі Кантріленд сьогодні лунало багацько щирого дитячого сміху. З нагоди святкування Дня захисту дітей малеча з числа вимушених переселенців, що проживають у центрі тимчасового перебування Кременчук, на чистому повітрі гарно провели час за іграми.
Решили вывести детей за город, устроить им какое-то развлечение, потому что обыденное как раз сейчас закончилась школа у многих, и как-то их чуть-чуть отвлечь.
33 дитини знайшли чим зайнятися на святі літа та радості. Організатори та керівництво закладу гарно пропрацювали над розважальною програмою. Діти не тільки гралися з аніматорами, а й готували традиційні українські вергуни та ласували автентичними стравами.
Це наша аутентична страва по кременчуцькому рецепту, який був заснований саме в Чечелєво. Вони зліпили ці вергуни, потім вони ж їх і смакують. Вони куштували сьогодні польову кашу з топором, контактували з нашою міні-фермою.
Кожен бажаючий прийняв участь у кулінарному майстер-класі. Діти власноруч виготовляли смачні вергуни, якими потім і ласували. Не дивно, що саме це запам'яталося їм найбільше.
Мы сегодня пекли вергуны в домике, потом мы пошли вот здесь, играли в игры, прыгали. Игра называлась «На счастливые трусы», другая мы просто прыгали в мешке.
Грали в м'яч, перетягували канат, лепили дергуни. Запам'яталось, мабуть, більш всього, як ми лепили дергуни. Було дуже весело.
Кантріленд славиться своїм лавандовим полем, від якого в захваті усі, хто хоч раз його бачили. Малеча вже двічі була у садибі, взимку та сьогодні. І з нетерпінням прагне не тільки повеселитись тут, а й побачити квіт лаванди.
Ми були взимку і зараз. Хотіли сюди приїхати, щоб цвіла лаванда.
Ми грали в м'яч, робили вергуни.
Витягували канат.
Батьки дякують за можливість відволікти дітей від важких реалій сьогодення та за подароване щастя, яке діти відчули, перебуваючи тут.
Ми тут вдруге, і дуже, дуже сподобалась організація, і смачно, і весело, і красиво, і дуже затишно. І насправді відчули атмосферу свята, День захисту дітей, і дітям сподобалось. Дуже вдячні за те, що робить для нас адміністрація міста Кременчук і організатори Юрій, Марина і всі інші за те, що не забувають нас і не забувають дарувати нам емоції, позитив і радість.
Дякуємо за дітей наших, за таке свято. Все дуже сподобалося. Сподобалися нам звірята, да?
Так.
<laughs> Сподобалася дуже атмосфера, аніматори, дівчата дуже старалися, ігри, конкурси, все дуже продумано, дуже смачна їжа, нас нагодували, діти дуже задоволені. Дякуємо за все.
Оскільки і діти, і дорослі завжди наповнюються позитивними емоціями, перебуваючи у Кантріленд, організатори планують провести свято для малечі ще й восени.
Такий захід уже ми робимо його друге, мабуть, ще зробимо на 1 вересня.
Будем надеяться, міська влада нам в этом поможет с организацией транспорта и всего остального. Ну а управляющая этой локацией нас приглашает и на 1 вересня.
Мы вас
Поэтому будем надеяться, что у нас будет мир в стране, и будем дальше сотрудничать, как говорится, все вместе и делать все на благо детей.
Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Сьогодні у Кременчуцькій бібліотеці організували розважальний та патріотичний захід для дітей. Малеча танцювала флешмоб разом з дорослими просто неба. А також діти взяли участь у конкурсі малюнків на асфальті з подарунками. Детальніше дивіться далі.
Сьогодні у Міжнародний день захисту дітей в одній з кременчуцьких бібліотек провели розважальний захід для малечі. Дітлахи танцювали флешмоб «Захистимо дитину, збережемо Україну», повторюючи прості рухи бібліотекарів під музичну композицію Наталії Май дитячими долонями.
Зараз це має забарвлення патріотичне, воно на часі як ніколи. Наші діти – це наше майбутнє. Тому які вони будуть, як вони будуть сприймати ситуацію, ми, дорослі, повинні їм в цьому допомагати. І основне, що ми повинні наших дітей, звичайно, берегти.
Крім вуличного танцювального флешмобу, для малечі організували конкурс малюнків на асфальті «Моє майбутнє в мирній Україні». Діти створили патріотичні малюнки та поділилися, що саме вони зобразили.
Я намалювала прапор України та Зараз пишу "Україна понад усе".
Нам дуже сподобалося, було дуже цікаво, особисто флешмоб, рухи і пісня дуже цікава. На цьому малюнку ми зобразили нашу любов до України, серце, адже наше серце завжди синьо-жовте, заповнене нашою Україною. Україна завжди в наших серцях. Україна понад усе.
Мені дуже сподобалося, що люди зробили такий як конкурс, що є можливість помалювати дітям, розважатися.
Малюнок про Україну, ну там "Слава Україні", я люблю Кременчук. Столицю намалювала.
Повномасштабне вторгнення торкнулося життя кожного маленького українця. Міжнародний день захисту дітей – найпрекрасніше свято радості та надії. Кожна дитина має повне право бути захищеною, розвиватися і навчатися у вільній країні.
Доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святкове у добрі в труді прожить. Ми всі діти українські, український наш рід. Вам, що про нас маленьких добра слава йшла у світ.
Батьки відзначають важливість проведення подібних заходів, адже це гарна можливість урізноманітнити життя дітей у час повномасштабної війни та вдячні організаторам за цікаве дозвілля.
Як добре, що організатори бібліотеки організували такий чудовий захід для дітей. В нинішній час це дуже потрібно для наших дітей і не тільки для дітей, а й для дорослих. Тому що дуже тяжка ситуація зараз в країні. Дякуємо всім організаторам цього заходу.
Сьогодні Міжнародний день захисту дітей – це не лише веселе свято для самих дітей, а й нагадування суспільству про необхідність захищати права малечі та прагнути, щоб усі діти росли щасливими. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Настане день, коли всі ми, дивлячись на блакитне небо, не очікуватимемо небезпеки. Коли ми виходитимо на вулицю вночі заради романтичної прогулянки, а не через чергову повітряну тривогу. Коли ми піднімемо стяг на найвищій точці країни і проголосимо перемогу. І цей день вже незабаром настане. Слава Україні!